Ти мені скажи, чому чоловіки обирають дівчат, які їх знецінюють?
А оце в мене велике питання до вас.
Давай ти наведеш якийсь кейс, і це я обговорю.
Дуже багато кейсів. Женя, що всім подобається, коли вас засирають. Ти знаєш, я дуже з повагою відношуся до людей в шлюбі. Ну, не знаю, в моєму особистому тлюмблю враження таке, що якщо люди вирішили створити сім'ю, ну, значить, вони принципово готові над нею працювати, будувати цю сім'ю таким чином, щоб обом партнерам було комфортно, бо інакше, ну, типу, нахіба.
Я розумію, ну-ну.
Вот. І наразі <laughs> я просто зустрічаю виключно ті кейси, що мужчини, ну, щось, на жаль, стається. Вони вирішують розвестись. Засуджувати не буду, але, типу, ну, мені, коротше, боляче дивитися і на партнерів, які це переживають, і це досить складна штука в терапії і в пропрацюванні себе. Але найголовніше, що, ну, і в мене таких от наразі є 3 пари, які на етапі розводу. І всі чоловіки, вони прям супер дивуються компліментам. Ну, тобто ти робиш комплімент мужчині, а я дуже люблю, в принципі, робити всім людям компліменти, незалежно від статі. Ти робиш мужчині комплімент, ну, він дивується, знаєш, щиро. Це така пташка, яка вперше побачила шматочок м'яска. Ой, а що з цим делать?
<laughs> Я обожаю це почуття. Типу,
Просто... А я якби як людина, яка робить цей комплімент, ну я вже не знаю, чи мені має бути погано від цього. Хоча насправді ні, ну, такий спойлер, проблема там. Але мені дуже сумно від цієї проблеми. От прям щиро сумно. Я не розумію, як можна прожити. Питання до тебе і до аудиторії в цілому. Як можна прожити 10+, ну або окей, давай 5+, можливо, не у всіх такі довгі стосунки, років в шлюбі або в стосунках, whatever, да? Штампом в паспорті це не міняється. І не вміти приймати компліменти. Ну, тобто, вам по факту більше 5 років взагалі не кажуть, що ви класний.
питання чудове, зараз ми це обговоримо, але нагадаю, вельми шановні альтернативи і альтернативочки, що з вами ваш улюблений подкаст і вельмишановний дипломований коуч К.
Сертифікований. Ні, немає.
От
Немає фемінітиву.
у нас на каналі є. Ти сертифікований чи дипломований? Нема в тебе диплому.
Сертифікований, немає дипломів.
Ну окей, сертифікований коуч і дипломований інженер.
І він краще.
Зайшла з козирей?
Ну, ми ж говоримо про компліменти.
Конечно.
Бачите, він досі оце от ніяковіє.
Насправді, фішка в чому, знаєш, я не впевнений, що це вибір чоловіків, бо немає такого, що абсолютно всі пари, що я знаю, і де є проблема ставлення до чоловіка, вони, типу, ну, знаєш, погані з точки зору саме взаємної комунікації. Є певна практика, в рамках якої хвалити і взагалі говорити приємні речі чоловікам не занадто прийнято. Бо більше того,
На жаль.
якщо проаналізувати, знаєш, соціальну активність, типу там Twitter, ці треци і все інше, можна побачити певний вайб, якщо ми не говоримо, знаєш, про військовий стан і все інше, але от певний вайб, якщо поговоримо про стосунки, знецінення чоловіків як таких, типу, от певний наратив, що в чоловіків взагалі не потрібні. І саме от звідси з'явилася ця темка з ображеними чоловіками, тому що, якщо бути чесним, це трошки образлива концепція. Є, типу...
Я в іншій реальності живу трошки.
Так, ну, типу, часто, знаєш, жарти в стилі, там, ми пішли на побачення, там, умовно, з Тіндера, типу, і він там щось мені каже, а я йому такий, та ти взагалі мені не цікавий, і все інше, типу, або він взагалі не цікавий.
Так. Що?
Ну, типу, а ти що, ніколи не ходив на побачення, бо в тебе вільний вечір?
А наш прийшла на побачення?
Давай, подивись в камеру якусь і скажи чесно.
Да, я подумаю.
Знаєш, як ти, я впевнена, викрутиш з цього, ну, я не думала, що це побачення, да? <laughs> Мені дуже подобається, типу, оцей ход з дефініціями, тому що
Блін, це да.
я дуже багато це аналізував, не через якийсь свій досвід, а саме через те, що я розумію, що я не йду з дівчиною, яка мені не цікава, тому що мені доведеться її розважати. Ну, типу, взагалі не цікаво, мається на увазі абсолютно. А ви, якщо у вас вільний вечір, можете собі це дозволити. Ну, тип, ну, типу, ну, зрозумій сама, він непоганий.
Ні, я не... Блін, ні, чекай.
Просто він тобі взагалі не цікавий. Тобто, він приємний, але не більше. І в тебе прям вільний вечір. <laughs> Не хочеться тобі соціальної активності. Не для тебе не схоже. Ну, але я знаю дівчат, які таке роблять. О!
А, то це, певно, звідси пішла оця концепція тарілочки.
<laughs> Ой, озвуч, озвуч.
Я намагаюсь понять, дружитись. Ну, я десь в тих самих трендсах почитала, що жінок, які ходять на побачення і їдять за рахунок мужчин, чомусь почали називати тарілочницями, але, ну, я щиро не поняла.
Я бачив мем, там, типу, після побачення в Тіндері щось він пише, типу, ти тільки дивись, не закохуйся в мене. А вона така, а знаєш, ти з курочкою з KFC бахнула, а він взагалі такий поїсти хотіла.
А, ні, це я бачила, але я бачила інший мем, де, типу, після першого побачення, ну, знову ж таки, тут про дефініції, тому що що для тебе побачення, що для мене побачення, да? Але після першої зустрічі, коли це прям перша-перша зустріч з Тіндера якогось умовного, чи там, whatever, він пише там, Ти шапку вдягла? Ну, це зима, наприклад.
Блін, я буквально...
І потім дивись, мене не закохайся. Ну, складно, якби.
Я еле тримаю себе в руках. І тут, повертаючись до основної теми, фішка в тому, знаєш, що, типу, є певний вайб, і з того, що я бачив, з того, що я оцінював, справа не в тому, на мою скромну думку, що ми обираємо тих, хто нас знецінює, справа в тому, що це в цілому норма, і ми не ставимось до цього як критично. Ми такі, ну, це типово. <laughs> Типу, тут нічого дивного. І коли ми зустрічаємося з людьми, типу, які, ну, з дівчатами говорять компліменти або говорять якісь приємні речі, ми постійно розгублені, тому що в этом відчувається, типу, щось дуже дивне.
Я причому чула від мужчини таку концепцію, що він відчуває прям, ну, в якийсь момент після певної кількості компліментів, які я сказала, він такий, ну, ти мене найобуєш, ти щось від мене хочеш. Кажу, я від тебе нічого не хочу. Ну, абсолютно, типу, мені не треба нічого. <laughs> Від слова совсем.
Але якщо хочеш купити мені хату, ну, то ти відмовишся, то хай мені купи.
Нет, ну, я з ним поговорю.
Спасибо. Ребят, ви знаєте посилання в описі, якщо хочете купити мені хату, вона там, типу, від 40 гривень. А я просто, типу, від коробки до великої коробки, а там і хата.
Ну, в принципі, в мене щомісяця є коробка з-під корму.
То не коробка, мені не підходить, то упаковка якась.
Ні, там коробка, вона ж приходить в коробці.
А, точно.
Да.
Все правда. Тим не менше, повертаємось.
І він прям, так, він дуже довго думав про те, що я від нього щось хочу. Тобто, що от щас, знаєш, після кожного компліменту, там спочатку в нього було це зніяковіння, бо він не знав, як на це реагувати взагалі. Але потім в нього був десь місяць періоду, коли він просто чекав, знаєш, це такий момент, коли ти отримуєш комплімент, і я бачу прям, як людина така, і що? <laughs> Де? Де цей вопрос? Дай 10 тисяч.
І він, знаєш, він обертається і де, ну, спині. Я не...
Да. Я дуже сподіваюсь, давайте передамо йому вітання, тому що я дуже сподіваюся, що у нього це пройшло. Я не певна.
У мене, до речі, є цікавий досвід з цього приводу, знаєш. Виходить так, що ну, більшу частину життя я був не занадто впевнений, не занадто в комфорті жив, тому що я довго соціально адаптувався. От, і я був, так би мовити, легкою жертвою для маніпуляцій, але вони не спрацьовували.
О, це супер.
І це не якесь моє досягнення, а це якраз через призму того, що я зрозумів, що насправді люди, які роблять це нещиро, вони взагалі це не приховують. Тобто я не реагую на компліменти з підозрою, Тому що люди погані, які хочуть маніпулювати, вообще не стараються.
А,
Типу, вони прям, ну, знаєш, ну, типу, це вообще не туди. Тобто, концептуально люди, які вас виключно використовують, вони не зовсім хороші в моїй парадигмі. І в той же парадигмі вони прям, ну, настільки на похер ставляться до цього. Коротше, там немає ніякого коварного підступного плану. Я ніколи не зустрічав людину, яка дуже довго, дуже щиро тебе хвалила, а потім, типу, я тих людей зустрічав, вони зразу мразь. Ну, типу, от спочатку, з порога, там, ну, немає такого, що, типу, я буду тут коварно налагоджу. Ні, вони настільки зневажливо та хвалити, та приділяти тобі увагу, слідкувати тебе, дізнатись про тебе більше, а потім, як займу в тебе денег.
я поки говорити тобі компліменти.
Ну, типу, вони одразу ставляться до тебе зневажливо. І навіть якщо говорять тобі якісь приємні речі, це настільки, ну, типу, от оце, знаєш, це релігійна сцена, коли змій по дереву повзає, такий, яблуко дуже вкусне. Це саме лучше яблуко, що ти... Сорви, Єва, ну сорви, ну сорви, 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 буде хорошо.
Дуже хороша фантазія, поэтому я це уявила. Прям, ну.
Вот, і там немає такого, що 3 роки змій обхажував її, допомагав їй, знаєш, казав, сьогодні класно виглядаєш, типу, круто, типу, так приємно з тобою поспілкувалися, а потім такий, ну сорви, сорви, сорви яблуко. От, і в мене, типу, ну, типу, коли хочуть мною маніпулювати, вони просто приймають мене, типу, як слабку ланку, ну, зараз уже менше, типу, я зараз уже не так виглядаю беззахисним, як раніше було, але раніше я завжди відчував себе, знаєш, такі дівчата, які, типу, ну, типу, не те, що самовпевнені, скажімо так, які звикли все отримувати отак. І вона, типу, там до мене щось спілкується, до мене щось закидає, і я такий, ну, давай, щас я тільки не розстраювайся. Вот. І вона така, ну, знаєш, така вся. Вона звикла, що цього достатньо.
Да.
Вот. І я такий, ні, я тобі не допоможу.
Ну, ми ж з тобою чітко знаємо, що навіть в нашій спільній компанії є люди, які вважають, що мої компліменти.
Але я не проти такої маніпуляції. Типу, це, знаєш, це як маніпуляція грошима, типу, мені дають гроші і маніпулюють мною, щоб у мене було хороше ставлення. От мій шеф дуже маніпулює мною. Я люблю кожного місяця, коли зарплата приходить, та маніпулятор. Я прям сьогодні написав їй thank you, Олекс, і я такий, ух ти, вот это вот, <laughs> знаєш. Наверное, хочеш потім, щоб я роботу якусь зробив. А я й не проти.
Бо ти платиш деньги.
Вот, ну, типу, і знову ж таки, от в ключовому тому руслі, типу, може здатися, що ми, знаєш, типу, от вона з нас не цінює, вона там погано ставиться, вона така, от надо. Але, ну, насправді, от конкретно в моєму досвіді і я просто не занадто шокований такому ставленню, тому що воно досить розповсюджене. І я не знаю, чи є в тебе кейси, але, типу, в мене є кейси, що і дівчатам вообще важко давати компліменти, ну, типу, навіть якби вони хотілося, тому що це також певного роду навичка. І мені, насправді, ну, типу, от як людині важко давати компліменти, тому що, ну, типу, от через ту парадигму, там, 5 способів проявлення симпатії, типу, компліменти мені не характерні. Ну, і по-перше, а по-друге, люди взагалі не вважають, що я щирий.
З якої інтонації ти говориш?
Та, але, ну, типу, якщо я увлікаюсь, то вже не важно, яка в мене інтонація. Тобто, якщо люди в цілому звикли, що я виключно іронізую, то взагалі не важливо, що я кажу, в яку інтонацію, вони мені просто не вірять.
Слухай, ну тут ще є другий такий важливий момент. Жінки дуже часто мають, ну, знову ж таки, в мене в полі мого спілкування, близькому полі спілкування немає таких жінок. Але я бачила в цих ваших трецах,
До тих ваших інтернету.
я побачила, що, ну, там же ж, типу, прям розганяється, що всі мужики козли, і десь колись буде один єдиний, оцей мій, який буде, знаєш, оцей принц на коні. І, типу, якщо вона вважає, що всі мужчини погані, то дуже складно потім цього єдиного буде хвалити, бо, типу, за що? Ну, мені здається, там
От, насправді, от ти ідеальну фразу, яка вообще зараз соціальний веб, важливий момент, тому що мені не здається, що весь контент виглядає так, але цей контент краще шириться, я неодноразово розповідав на цьому каналі, що негатив краще шириться, тому це виходить в топи.
Да.
І...
До речі, знаєш чому?
Бо я знаю, а ти знаєш що?
Ну, я знаю з нейропсихологічної.
А я знаю з точки зору монетизації соціальних платформ.
Хто перший?
Ти перший. Тільки без колодязя.
Без кого?
Колодязя. Є люди, які вірять.
А як без колодязя?
Бо камінь, ножиці, папір немає колодязь. Немає там колодязя, да господі. Камінь, ножиці, папір в назві всіх чисто математичні.
Колодязь.
Гра на 4 предмети не може бути чесна.
Чого?
Бо коли 3 об'єкта, один б'є інший і програє від іншого. Ну, а коли 4, один з них сильніший просто, його вигідніше викидати.
Ну, кидай, давай. Тільки, ну, без колодця і на три.
Без колодця. Камінь, ножиці...
Один.
А, просто раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз.
Та, блядь, одна і та сама, да?
Раз, два, три. Раз, два, три.
Ти перша.
А це типа хто програв?
Хто виграє, той вирішує, хто перший.
Ми не домовлялись, хорошо. Що за тема була?
А з точки зору нейролінгвістичної психології, чому негатив краще шириться?
Не. Дивись, все дуже просто. Мозок концентрується ліпше на негативі. Тобто, якщо умовно ти прокидаєшся зранку, в тебе є якась негативна думка, якщо ти її не вмієш, а це, до речі, звичка, як і все в нашому світі, да? Це звичка вміти концентруватися на позитиві. І це супер складно зробити, тому що негативні думки, вони набагато легше западають тобі. Ну, типу, умовно, сісти і загрузитися, що все погано, набагато простіше, ніж знайти причини для щастя в сьогоднішньому дні. Таким чином, все, що негативне, воно йде дуже просто, бо, типа, куди не плюнь, везде все плохо. Да? Оце там люди, які розганяють, що в країні зрада, все погано, в стосунках зрада, все погано. Знаєш, друзі теж зрада, все погано. І це прям просто. А знайти щось хороше складніше, і люди такі, я їбав.
Окей, з точки зору самомонетизації, все також елементарно. Коли ти бачиш хороший матеріал, тобі приємний, комфортний, в дуже обмеженому випадку ти можеш з ними повзаємодіяти. Ну, тобто, наприклад, ти бачиш твіт, в якому написано «Чоловіки чудові». Що я можу на це відповісти? Ну, максимум, дякую. Вот. І в рамках цього мені немає сенсу продовжувати знаходитись в соціальній мережі. Тобто, в рамках цієї однієї ітерації існує цей матеріал, існує моя взаємодія, далі нікуди це розвивати.
Розумієш, ти зараз просто пояснюєш, чому в світі так мало довготривалих хороших стосунків.
Подожди. А якщо там написано щось в стилі,
Ні, ну а я...
оце, я люблю списки вимог до чоловіків, знаєш, типу, що ти мені кидала.
А, Боже, що?
Типу, ну, от,
Чекай, там же ж це, а чи це було в інсті, чи що? Чийсь пост?
так, це в от, але суть в тому, що можемо взяти той відос, який я оглядав, там, типу, де дівчинка каже, 15 тисяч доларів надо, щоб він заробляв, щоб обезпечував мені манікюр і педикюр.
Чийсь пост, та, скинула. Який я теж скинула. Слухай, я найбільше люблю ці питання потім до жінок, а скільки ти заробляєш? Ні скільки.
Ні, ну це очевидно, що ні скільки, тому що вона думає, що манікюр і педикюр стоїть 15 тисяч доларів. Ну, типу, там, ну, з фінансовою грамотністю є питання. Але я веду до того, що коли ти це бачиш, ти відкриваєш коментарі, і там починається фестиваль ображених жінок, чоловіків і жінок проти чоловіків. І ти такий, по-любому, хтось закидає point, який ти, я повинен на це відповісти.
Чоловіків проти жінок.
Я не погоджуюсь. Тобто важко не погоджуватись з дякую. А там завжди все є. І, типу, я зараз утримуюсь, я зараз майже не ввожу в дискусію, але суть в тому, що це Запускає взаємодію, і часто вони просто алгоритми пушать найбільш тригерні речі.
Так.
Відповідно, ти взаємодієш, пишеш, коментуєш, ти довше утримуєшся на сайті, довше дивишся рекламу, більше монетизуєшся, все. І це здається, що це не суттєво може бути, але подумайте самі.
Окей.
Компанія заробляє умовно там 14 мільйонів доларів на місяць на користувачах. І запускає алгоритм, в якому пуше негативні коментарі, з якими взаємодіється, і чуть-чуть, не чуть-чуть, а ви там на 2 рази більше затримуєтесь, і це всього лише на 14 мільйонів більше в місяць. І їм вообще похер, що ви потім весь день будете, ну, типу, з хіровим настроєм ходити, і в цілому, типу, будете ненавидіти жінок, чоловіків, чоловіків і жінок, і будете потім писатися в переписках, типу, що, типу, жінки вже не ті, чоловіки не ті. Типу, вони деформують ваше соціальне сприйняття, але вони роблять над цим отлічні деньги. І,
Ще раз нагадаю, що дуже важливо навчитися концентруватися на позитиві, щоб не монетизувати от такі от непонятні вещі.
ну,
Я просто, come on, ти знаєш, ми оце з тобою почали монетизацію негативного контенту, і в мене якраз сьогодні я відкрила Threads, і там було питання від Кріс, забула її, але, коротше, вона власниця...
Кріс Косик.
Ні, ну, вона бусинка, ти що? Не може.
Ми ще не сказали, що вона щось погане сказала. Ти так кажеш, як будто...
Ні, ну, типу, я про негативні пости, поэтому...
А, ну окей. Ну, може, вона недовольна діями Гетьманцева, ну я там знаю. Хоча хто довольний діями Гетьманцева, ну, типу. Гетьманцев, надіюсь, хоча б, все, я класний!
Блін, а може що вдома хвалить?
Конечно. Він такий, нові податки обожаю, йди цьомно.
Не треба про податки. Зовсім скоро.
У нас просто дуже дорослий контент.
Мені від нього погано, чесно. Особливо.
Але сконцентруйся на позитиві. Ти ж так работає, ти ж правила.
Знаєш? Ну, дивись, я концентруюсь, я до сих пір щиро вірю, що хоча б 1% з тих податків, які я плачу в держказну, йдуть на щось хороше.
Ні, вони точно йдуть, можеш не хвилюватися. Ну, а щось хороше.
А в общем, Кріс, я забула її прізвище, але вона власниця джибарів, і вона написала, типу, поділіться, чому ви припинили ходити в джибар, які проблеми? І там просто, там, типу, знаєш, коли власниця салону дозволяє вилить гамно на свій салон, ну, це ж, я навіть не рахувала, скільки там коментарів, тому що вони просто в мене аж тред, типу, сходив з розуму, тому що я тільки заходила, і там уже нове, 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 нове. І я просто, ну, типу, я повисіла там, напевно, хвилинку, почитала. У мене є своя негативна історія конкретно з цим салоном, але я подумала, ну, дивись, це ж бізнес-порада, це рівно, типу, ти ж говориш якісь негативні речі, почому я це буду робити безплатно?
І ми от прийшли до ключової теми. Жінки стали меркантильними. Вам, крім денег, нічого не надо. Не душі.
Я записую з тобою подкаст безплатно.
Це я записую з тобою безплатно. Це твоя була мрія. Мені це десь шостий подкаст.
Це не мрія, це був план на цей рік.
Добре, ви використайте іншу дефініцію. Повертаючись до основної теми, ми трошки далеко пішли, але я думаю, що концептуально воно в цілому зрозуміло, що немає практики, немає типу соціального підходу, соціальної норми, що чоловіки також потребують компліментів. І насправді моя улюблена фраза, я реально, типу, от з досвіду, то як я останній от рік провів, і от з досвіду я зрозумів, що фраза от эта, що жінки люблять типу ушами, а там чоловіки там шлунком, через таке вона в обратну сторону працює. Типу, ніхто так не квітне, як чоловіки від компліментів, і ніхто так не квітне, як неголодні жінки.
Ні. Шашлик. Шашлик. Якщо ви хочете мені допомогти, просто, купіть шашлик.
Можете купити це за допомогою всіх посиланнях в описі на BuyMeACoffee, СабБро і баночка. Тож, якби я не можу сказати, що я буду ділитись на неї свої 40 гривень, але знаєте, що я за них поїм.
Йому шашлик не треба. Ти просто прекрасний.
Чому я думаю, що вот це була вже маніпуляція. Але, блін, це було б прикольно, знаєш, відбираєш якийсь шашлик і такий, тобі він не треба, ти прекрасний без того.
Блін.
Вот эта шампура, поки він думає, поки чоловік в конфузі, знаєш.
Дивіться, якщо ти шашлик, то мені просто буде дуже боляче.
Вони бачать тебе вдруге в житті.
Ну і що? Може, вони сопереживають
Я сподіваюся, що моя аудиторія дуже емпатична, і ви якби підтримаєте.
мої пориви до шашлика. Любі жінки, будь ласка, хваліть мужчин. Правда.
Любі чоловіки, не забувайте хвалити жінок.
Це дуже приємно. Незалежно від того, який у вас вид, 5 видів мов кохання, та.
П'ять мов кохання.
Незалежно від того, чи це ваша провідна мова кохання чи ні, але це дуже приємно завжди. І особливо, мені здається, що приємніше навіть дарувати компліменти. Ну, в моєму випадку це так.
Ну, мені подобається робити те, що подобається людині. Ну, типу, якщо я бачу, що їй подобається, типу, що вона квітне від того, я такий, мені не складно. Я відчуваю себе садовником, знаєш, типу, <laughs> ця квіточка розквіла при мені.
Ти просто як от дощик навесні.
Як сніг взимку. Дякую, що були тут, дякую, що підписуєтесь на цей канал. Не забувайте про додаткові можливості натискати різні кнопки. Ви вмієте цим користуватись, ви дорожні і сильні, незалежні. Ви взагалі чудові, обожнюю вас. Такі неймовірні, просто бусинки.